Так, є у нас сигнальчик з цієї ямки. Есть у нас первая монетка есть у нас. Вот монетка. Это советы. Скоріше три копійки. Нет, двадцять. двадцять копійок вісімдесят третього року. двадцять копійок, вісімдесят третій рік. Можна сказати, що не про що. Ось така монетосина. Ну, вона не про що ця монетосина. Ну, є знахідка, забираємо. вісімдесят третій рік.